Я взагалі зараз студент, навчаюся в консерваторії, ну, як ви могли теж здогадатись, да? Я живу в гуртожитку зараз. І, ну, я зрозумів, що ми самі створюємо для тараканів всі комфортні умови для поселення, розумієте? Ну, просто ми відсунули старий холодильник. Ми відсунули старий холодильник, я там побачив розсипані італійські приправи, щось там, ложка, виделка, пляшка шампанського. Ну, я такий думаю, ну, вони ще так, знаєте, розслаблено переміщались, наче шукали спагеті з сиром маскарпоне до італійських приправ. Ну, а в сусідній кімнаті співали пісню. Поруч стояв Колізей, тобто смітник. Якщо ви знали, в Колізеї вміщались, ну, приблизно там 70 тисяч людей, вони могли за 3 хвилини покинути арену. У нас на кухні те ж саме. Знаєте, вночі вмикаєш світло, просто всі гладіатори за лічені секунди розбігаються. Ну, типу. Знаєте, все у них було чудово до того моменту, поки ми не купили на розетки отруту за 500 гривень. Це я називаю падіння Римської імперії.